Справедливість. Це означає обов'язково виконувати належну винагороду чи покарання і робити це без будь-якого лицеприяття. Цю тему найлегше зрозуміти, якщо спочатку розглянути несправедливість. Несправедливість при видачі оплати або винагороди. Іноді роботодавець вичавлює з працівника все, що може, а платить за встановленим законом мінімум. Дії начебто не суперечать закону, але я знаю, що існує проблема. Несправедливо платити і більше належної суми. Щедрий батько може переплачувати своїм дітям. Несправедливість існує і в прояві фаворитизму. Двоє людей працюють однаково, але одному з них даються особливі привілеї або його просувають по службі. Очевидно, це не дає йому жодного права на щось додаткове. Батько легко виявити особливу прихильність до одного з дітей. Часто таким улюбленцем стає найстарший, наймолодший або найсимпатичніший з них. Вирівнювання винагород. Існує тенденція нагороджувати людей однаково, незалежно від того, заслуговують вони цього чи ні. Однією з причин такого підходу є простота. Вона дозволяє уникнути пояснень. Існує хибна філософія, яка вважає справедливим синонім урівнялівки. Усі отримують однаково. Ця концепція є з ідей соціалізму, але вона не є працездатною та справедливою ідеєю. Чоловіки повинні отримувати винагороду за досконалені зусилля. Якщо вони отримують незаслужену винагороду, це завдає їм шкоди, а не допомоги. Іноді чоловік влаштовує однакові винагороди всім в сім'ї. Він любить всіх своїх дітей однаково і не хоче бачити нікого з них засмученим. Я пам'ятаю один сумний приклад у сім'ї. Одна з дочок хотіла мати кедрову скриню. Вона багато місяців накопичувала гроші, відмовляючи собі в розвагах та задоволеннях, щоб придбати кедрову скриню. Коли вона її купила, її сестра, бачачи скриню, теж захотіла таку. Але вона не була ощадливою. Вона витрачала свої гроші на морозиво, цукерки та задоволення. Але її батьки, бажаючи бачити обох дочок щасливими, купили і їй таку ж скриню. Це було великою несправедливістю по відношенню до дочки, яка заробила кедрову скриню, і завдала шкоди іншій дочці, яка промотала всі гроші і не заробила своєї скрині. Іноді урок може бути засвоєний людиною тільки в тому випадку, якщо вона зазнає наслідків на своїй шкурі. Слово попередження – це не той випадок, коли треба говорити ощадливій дівчинці, що вона має бути щасливою за свою сестру, яка теж придбала скриню. Це буде серйозною помилкою та несправедливістю.
Така ж однаковість часто спостерігається днями народження. Діти беруть участь в іграх та конкурсах, де переможці отримують призи. Але організатори конкурсу, щоб нікого не образити, нагороджують кожну дитину. Вчиняючи так, вони вселяють дітям хибний світогляд. Діти мають бути навчені на власному досвіді, що нагороду треба заслужити. Хто не заслужив нагороду, той не одержує її. Вони повинні навчитися радіти успіху іншої людини та спокійно сприймати свої власні невдачі. Це важливий життєвий урок під час виховання сильного характеру. Однакові винагороди задають шкоди. Вони руйнують стимул прагнення досконалості. Вони є недоліком соціалістичних урядів, які забирають у багатих та віддають бідним. Вони позбавляють людину мотивації присвятити себе меті, віддавати багато годин роботи над проектом, з якого він сподівається отримати додаткову вигоду. Комусь може здатися, що праведна людина прагнутиме гідної мети і без матеріальних нагород. Але коли така людина усвідомлює, що частину належних їй грошей віддають тому, хто не доклав зусиль, щось усередині неї кричить про несправедливість. Світ бачив ефективне падіння цієї концепції. З комунізму зірвали маску, всім стало очевидно, що ця система не здатна задовольнити потреби людей. Вона не може сама себе підтримувати. Пам'ятати про ці уроки має кожен із нас. Говорячи про справедливість, слід зазначити, що отримані у спадок гроші та цінності не перебувають у тій же категорії, що й вищеописані види несправедливості. Успадковане багатство – це не оплата за послуги, спадщина – це дар, це традиція, за якою батько залишає своїй сім'ї те, що він накопичив, сподіваючись, що його діти мудро розпоряджатимуться надбанням сім'ї. З цією традицією можуть бути пов'язані деякі проблеми, але це не означає, що вона несправедлива. Справедливість при виконанні покарань. Справедливість полягає в тому, щоб виконувати всі належні покарання. Давайте розглянемо обставини. Припустимо, дитина не слухалася або образила іншу дитину. Що має зробити батько, щоб зробити справедливо? По-перше, візьми себе до рук. Людина в стані емоційного розладу не здатна відновлювати справедливість. Твоя лідерська позиція батька чи, можливо, роботодавця змушує тебе висловлювати судження, до яких ти емоційно залучений. Ти маєш контролювати себе. По-друге, збери факти. З'ясуй, чи зрозуміла дитина те, що від неї очікувалося. Людині легко може здатися, що вона ясно виклала свою точку зору, але з погляду іншої людини, особливо дитини, її пояснення могло бути незрозумілим.
При цьому виникає проблема і потрібно терпіння, щоб пояснити ситуацію і переконатися в тому, що дитина зрозуміла вказівки щодо того, що від неї очікується. По-третє, будь впевнений в тому, що в тебе немає жодного лицеприяття чи упередження щодо кривдника. Можливо, ти маєш справу з дитиною, яка нічого не розуміє або часто поводиться незграбно. У нашій системі правосуддя приділяють велику увагу тому, щоб люди, які призначаються на посаду присяжних, не мали б особистої зацікавленості. Батькові важливо пам'ятати це. По-четверте, будь справедливим у своїх очікуваннях і не вимагай того, що перевищує можливості дитини. Якщо одягнути маленьку дитину в парадно-вихідний одяг і дозволити їй вийти у двір після дощу, не можна очікувати, що вона не стане в калюжу. З якими проблемами ми не стикалися, з дрібними або серйозними наслідками, що є далекосяжними, процедура завжди одна і та ж. Чоловік повинен вивчити факти, звільнитися від упереджень та визначити, чи справедливі його очікування. Особливо маючи справу з дитиною, не чекай від неї поведінки, що перевищує можливості, що відповідають її віку. Не чекай кращої поведінки, ніж та, яку ти міг би очікувати від себе самого. Покарання може бути сувора догана чи відмова у будь-якій привілеї. Ти можеш призначити понаднормову роботу, додаткову відповідальність або в деяких випадках застосувати фізичне покарання, оскільки інколи воно потрібне для виховання неслухняних та зухвалих дітей. Але незалежно від виду покарання, справедливість вимагає, щоб порушник заплатив за скоєне. Якщо дитина щось вкрала, навіть якщо вкрадена річ не має значної цінності, треба зажадати, щоб вона повернула або відшкодувала її, і зробити їй догану за порушення серйозного принципу. Якщо дитина винна у громадському правопорушенні, за яке закон передбачає покарання, вона має понести її повною мірою. Батьки не повинні втручатися і намагатися захистити його від покарання або йти на будь-який компроміс із справедливістю. При необхідності покарання чи суворої догани важливо, щоб за ними слідкували прояви любові та доброти стосовно порушника. Якщо це дитина, вона повинна знати, що ти не противник і не ворог, який бажає завдати їй шкоди, що твоєю мотивацією є любов і турбота про її благополуччя.
Поясни їй принцип справедливості і те, що ти морально зобов'язаний діяти згідно із законом і за необхідності карати. Цей принцип можна застосувати і у взаєминах начальника з підлеглими. Деякі чоловіки при виконанні покарання надто жорстокі та безжальні. Часто це відбувається через безконтрольний гнів, який негативно позначається на здатності робити правильні судження. Покарання під час спалаху гніву часто буває страшним і жорстоким. Це підриває довіру, яку діти мають відчувати до свого лідера та захисника. Але бувають періоди, коли чоловік, не втрачаючи самовладання, виявляє зайву строгість, вважаючи, що дитина навчиться, якщо отримає таке жорстке покарання. У своїй повісті «Великі надії» Чарльз Дікенс описує проникливе спостереження почуттів дітей щодо несправедливості. У маленькому світі, де існують діти, незалежно від того, хто їх виховує, ніщо не відчувається так гостро, як несправедливість. Дитина може постраждати тільки від однієї несправедливості, але вона маленька і її світ тісний, а в його масштабах її іграшкова конячка така сама велика, як ірландський скакун. Більшість чоловіків схильні бути м'якими, а не твердими у поводженні з дітьми. Іноді це можна побачити на робочому місці, де чоловік відчуває, що він надто зайнятий, щоб бути цілком справедливим. У нього можуть бути проблеми з отриманням фактів, або він може боятися втратити прихильність. Якщо підлеглий лінивий або непродуктивний, начальник може порахувати, що його дуже важко виправити і що краще чемно звільнити його, ніж карати. Людина, яка могла б бути більш ефективним і продуктивним працівником, позбавляється можливості навчання, яке могло б бути для неї безцінним. З любові чи прихильності чоловік може бути надто м'яким зі своїми дітьми. Через ці емоції помилки дитини не беруться до уваги. Коли дитина вступає в конфлікт з іншими дітьми, вона зазвичай здається безневинною в очах свого батька. У школі існує тенденція звинувачувати вчителя чи іншу дитину, або дитина може позбутися мінімального покарання. Якщо такий батько не визнає провину своєї дитини, вона може проігнорувати його, або дитина може позбутися мінімального покарання. Така поблажливість може завдати непоправної шкоди дитині, залишивши її непідготовленою до важкого майбутнього, в якому суспільство ставитиметься до неї справедливо за менш сприятливих обставин. Дитина має право бути справедливо покараною за свої вчинки тими, хто її любить. Можливо, дехто виправдовує поблажливість, називаючи її милосердям.
Не розуміючи цього принципу, вони вважають, що покарання має бути поблажливим або забутим. Це може бути правдою, якщо помилка вчинена безневинно або якщо злочинець щиро кається, визнає свою помилку і вибачається. Але це часто не так. Зазвичай даються виправдання своїм дітям та висуваються звинувачення проти інших. Якщо злочинець не упокорюється і не кається, правосуддя має допомогти йому зробити це. Милосердя не повинно позбавляти справедливості. Є багато злочинів, за які людина має понести відплату навіть за щирого каяття. Очевидно, глава сім'ї має добре розуміти цей принцип, щоб ухвалювати справедливі рішення. Нижче наведено короткий посібник із призначення справедливого покарання. Перше. Переконайтеся, що злочинець розуміє, чого від нього чекають. Друге. З'ясуйте всі факти, пов'язані зі злочином. Звільніться від упередженості стосовно злочинця. Четверте. Переконайтеся, що ваші очікування не перевищують справедливого рівня. П'яте. Сформуйте чесне судження та накладіть відповідне покарання. Шосте. Якщо покарання має бути суворим, після його закінчення виявите доброту, любов і поясніть, що вашою метою було відновити справедливість для його ж блага. Ми бачимо, що справедливість перевіряється особливо у сім'ях. Саме тут діти спочатку навчаються на особистому досвіді. Якщо батько справедливий, це принесе їм користь. Якщо він несправедливий, це зашкодить їм. Діти мають загострене почуття справедливості, тому вони чутливі до того, наскільки справедливо з ними поводяться. Чоловік, який поєднує в собі твердість і справедливість, добре служитиме своїй сім'ї і завоює її любов.